Євангелія на щодень. 10 січня, Марко 10, 2, 12. Приступили фарисеї і, спокушаючи, питали, чи можна чоловікові відпустити жінку? А він у відповіді сказав їм, що заповів вам Мойсей. Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити. То за серця вашого запеклого, сказав Ісус їм, написав він вам отой припис. А на початку створення Бог сотворив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом, тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде з іншого, чужоложить. Вони сказали Мойсей дозволив написати грамоту розлуки і відпустити. Тоді Ісус відповів їм, то за серця вашого запеклого написав він вам отой припис. Божа воля постійна і незмінна. Бог, звісно, враховує духовні можливості людства, конкретної людини, тож він дає пізнати свою волю не відразу, а поступово, крок за кроком. Він також терплячий і розуміння ставиться до її виконання, тому він уміє чекати, інколи довго, допоки людина напоумиться, розпізнає його волю і вповні і поступово почне її виконувати. Людині потрібний час, щоб зрозуміти моральні істини, створені Богом. Ці істини дивують. Ось одна з них. Бог бачить кожен гріх. Він не реагує, бо терпеливий. Він може чекати, поки людина довіриться йому, визнає свій гріх, візьме за нього відповідальність і попросить прощення. Він може чекати навіть сотні років. Гріх людини не є небезпечним для Бога, який прощає. Гріх небезпечний для людини, яка сумнівається в Божому милосерді. Дякую, Господи, за Твою терпеливість до мене.